До складу координаційної ради з питань підготовки Тернополя до єврочемпіонату увійшов відомий футболіст, володар Кубка Кубків УЄФА в складі київського «Динамо» Андрій Баль. Свою роботу він почав з оглядин спортивної інфраструктури міста для оцінки можливих перспектив. До координаційної ради його запросили в якості експерта, який чимало знає про футбол в усіх його проявах, не лише в Україні, але й за кордоном.
Якщо попаде Тернопіль під Євро 2012 і якась одна команда вибере місце базування Тернопіль, то значить поступить дотації сюди від УЄФА вже в валюті. Дійсно, регіон чудовий, чудовий Тернопільщина. Тим паче, що я тут починав грати ще за львівський спортінтернат і грав проти тернопільських команд. Так що давно знаю. Але, знаєте, він не настільки розвинутий економічно.
Для повноцінної підготовки Тернополя до Євро-2012 економічний фактор залишається головним. Зокрема, на реконструкцію центрального міського стадіону поки не вистачає більше 10 мільйонів гривень. Наразі фірма-підрядник, яка займається реконструкцією, частково робить це за власний кошт.
Ж таки невелику заборгованість.
Добробут все-таки частину обігових коштів виділяє з свого бюджету, і на сьогоднішній день близько півмільйона гривень він вклав своїх коштів, і після розрахунку з міського бюджету йому повернути кошти, він знову готовий вкладати кошти наперед, щоб закупляти матеріали, в першу чергу метал.
Вже завершено накриття південної трибуни стадіону. Почали встановлення дахового накриття східної трибуни. Готується основа під встановлення пластикових сидінь. За попередні роки місто для ведення робіт виділило загалом майже 6 мільйонів гривень. Та цих грошей однаково замало.
Це кошти виключно з міського бюджету Тернополя. Ми розраховуємо, що, можливо, обласний бюджет додасть якусь свою частину, але там на велику суму розраховувати не варто. Якщо це буде мільйон, це буде добре. Тому сьогодні, перше, це розрахунок на те, що все ж таки, якщо держава визначила, що Тернопіль входить в десятку стратегічно важливих об'єктів і місце прийому команд, що дасть державний бюджет кошти. Крім того, у нас є пропозиція для потенційних інвесторів для розміщення комерційних об'єктів на базі стадіону, навколо стадіону.
Щодо центрального стадіону, то попереду ще не лише закупівля пластикових сидінь. Планують і встановлення нового освітлення та табла. Повинні замінити бігові доріжки і оновити сам газон. За графіком повністю оновлений стадіон має бути здано в грудні цього року. За готовністю головна футбольна арена міста поки відстає від графіку на 1,5 місяця. Втім, при належному фінансуванні обіцяють встигнути.
Буде фінансування, ми готові Змістити графіки в сторону пришвидшення за рахунок зміщення робіт, одночасного виконання робіт.
Не лише центральний стадіон, але й решта інфраструктури міста повинна бути в належному стані. Для цього, зокрема, в Тернополі розглядають можливість облаштування футбольних полів зі штучним покриттям, одне стандартних розмірів при футбольній ДЮСШ області, що в парку Топільче, та ще хоча б 4 менших на базах шкіл у мікрорайонах міста. Андрій Баль, на чиї поради розраховують у міській раді, на запитання, наскільки є реально Тернополю прийняти команду-учасницю Євро-2012, після побаченого і почутого відповів так.
Дуже багато роботи. Але все треба робити поступово. І то, що ті площадки, вони більш дешевші, вони не такі вклади, як, допустимо, цю споруду, на якій ми зараз знаходимося. Але все треба крок за кроком.
Втім, головне, додав він, те, що буде зроблено по закінченні єврочемпіонату, залишиться у користування тернополянам.